Про головне на шістнадцяту годину третього лютого від медіагрупи «Об'єктив». Протягом доби ворог обстріляв вісімнадцять населених пунктів на Харківщині. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Загалом по території України за добу армія ер еф завдала чотирьох ракетних ударів, два з них по цивільній інфраструктурі Краматорська, а також п'ять авіаційних ударів та сімдесят обстрілів з ер ес зе ве по цивільних об'єктах Херсонщини та Миколаївщини, поінформували в Генеральному штабі зе ес у. Сьогодні зранку ворог обстріляв місто Барвінкове Ізюмського району. Внаслідок влучання у приватний житловий будинок загинуло двоє братів сорока дев'яти та сорока двох років. Їхній батько сімдесяти років отримав поранення та був госпіталізований. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. За його інформацією, загалом за добу ворог масово обстрілював мирне населення Вовчанська, Куп'янська, Дворічної і інших населених пунктів Чугуївського, Куп'янського та Харківського районів. Мешканець Харківської області в обхід санкцій ер ен бе о на військово-технічну співпрацю з ер еф постачав державі-агресорці товари подвійного використання. Про це повідомляють у ес бе у. Це були комплектуючі для підводних човнів флоту, з яких загарбники запускають ракети по цивільній інфраструктурі України. Щоб оминути санкції, чоловік створив свою компанію, яка закуповувала деталі в українських підприємств і під виглядом цивільних приладів постачав їх в Росію. Після повномасштабного вторгнення ділок намагався налагодити новий канал доставки товарів до ер еф через треті країни. Втім, завдяки реакції ес бе у цього вдалося запобігти. Йдеться у інформації Служби безпеки. Фігуранту повідомили про підозру за статтею триста тридцять три Кримінального кодексу України «Порушення порядку здійснення міжнародних передач товарів, що підлягають державному експортному контролю». Максимальна санкція статті передбачає п'ять років ув'язнення. У Харківській області працівники поліції та ес бе у викрили шахраїв, які через сайт о ел ікс та месенджер Telegram виманювали гроші у людей. Через фейкове посилання вони виводили кошти на свої рахунки. Так, понад триста осіб загалом втратили понад мільйон гривень. Як повідомляє у Фейсбук начальник слідчого управління Головного управління Нацполіції у Харківській області Сергій Болвінов, правоохоронці встановили потерпілих та провели дванадцять обшуків у членів злочинної організації. Під час обшуків у фігурантів вилучили ноутбуки, мобільні телефони, банківські картки та гроші. Затримано організатора та двох учасників групи. Шахраям загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.
У Харкові холодне водопостачання відновлене до рівня довоєнного часу. Наразі містяни щодобово споживають близько чотирьохсот тисяч кубометрів води. Про це повідомив заступник гендиректора ка пе «Харківводоканал» Владлен Волков. У перші місяці війни, за його словами, подача води була скорочена у кілька разів, здебільшого через те, що багато харків'ян виїхали із міста. При цьому підприємством своєчасно проводились поточні ремонтні роботи на мережах, оперативно ліквідувалися аварії на пошкоджених ворогом водоводах та відновлювалися важливі виробничі об'єкти. У минулому році комунальники замінили понад десять кілометрів трубопроводів, поінформував Владлен Волков. Це були головні події на шістнадцяту годину третього лютого. Більше новин на сайті і в соцмережах медіагрупи «Об'єктив».